Друзі, маленька розпаковка із села, що тато з мамою передали на місто. Домашній сир без хімії, дивіться. Клубніка заморожена. Дош- Домашня сметана. Кабачок закритий раз, кабачок закритий два. Так, салат з огірків раз, салат з огірків два. Так. Зернята. Хто любить гарбузові смажені зернята? Якраз сезон осінь почався. Курячі яйця. Кури молодці, нанесли яєчок, але одне яєчко розбилося. Так, томатний сік, борщова заправа, капуста, дивіться. Ох. Домашня зелена капуста, так? Що далі? Дивіться, гарбуз. Будемо робити з вами кашу. Морква, повний пакет моркви. Кавунчик, дивіться, ще будемо їсти з вами. Домашній півень. Будемо запікати, їсти, не переживайте. Ну, як не бараболя. Бараболя, картопля, бульба, хто як говорить. Тато, мама, ніжно вас обнімаю. Дякую за підтримку. Люблю, ціную, поважаю.